Добрий день, шановні слухачі! Мене звати Понедільченко Софія Андріївна. Я студентка другого курсу Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Я хочу продемонструвати вам і захистити свій дослідницький проект на тему забруднення харчових продуктів. Здоров'я людини переважно визначається впливом факторів навколишнього середовища, у тому числі і якістю харчових продуктів. Недбайливе, корисливе ставлення до біосфери призвело до того, що рослинний і тваринний світ став небезпечним для людини. У процесі переробки рослинної і тваринної сировини виникає все більше екологічних проблем, розв'язання яких зумовлене безпекою харчування. Забезпечення безпеки продуктів харчування стає з кожним роком все більш актуальним і невідкладним завданням вчених і виробників харчової продукції. Мета цього проекту – розглянути основні види забруднення харчових продуктів, їх джерела, наслідки для здоров'я та шляхи вирішення цієї проблеми. Забруднення харчових продуктів спричиняють шкідливі викиди хімічних та радіоактивних відходів у навколишнє середовище, неправильне застосування хімічних добрив і пестицидів, використання недосконалої технології виробництва та обладнання на виробництві. На сьогоднішній день існують такі види забруднення харчових продуктів. Перше – це біологічне забруднення. Біологічне забруднення харчових продуктів – це потрапляння в їжу мікроорганізмів, бактерій, вірусів та грибів або паразитів, а також продуктів їхньої життєдіяльності, токсинів, які можуть викликати отруєння, інфекційні чи паразитарні захворювання у людини. Наступний вид забруднення – це хімічне забруднення. Хімічні речовини потрапляють у продукти внаслідок. По-перше, це використання пестицидів і гербіцидів у сільському господарстві. По-друге, із залишків антибіотиків та гормонів у м'ясі та молоці. І по-третє, це забруднення важкими металами, наприклад, свинцем або кадмієм, які потрапляють із ґрунту, води або технічного обладнання. Наступний вид забруднення – це фізичне забруднення. Це потрапляння сторонніх предметів, таких як уламки скла, металеві частинки, пластик. Таке забруднення виникає через недоліки на виробництві або при транспортуванні. Наступне забруднення – це радіоактивне забруднення. Радіонукліди можуть накопичуватися в продуктах харчування внаслідок аварій на ядерних об'єктах, наприклад, як аварія на Ч А Е С, або через використання забруднених вод та ґрунтів. Найнебезпечніші радіонукліди – це цезій сто тридцять сім та стронцій дев'яносто. Які ж можуть бути наслідки для здоров'я людини? Забруднення харчових продуктів може мати такі наслідки: гострі харчові отруєння, які викликають нудоту, блювоту та діарею, хронічні захворювання, онкологія, порушення роботи печінки та нирок, алергії, викликані хімічними добавками або біологічними токсинами, репродуктивні порушення, вплив важких металів і гормонів.
Які існують методи запобігання забрудненню? Перше – це контроль якості продуктів. Він включає у себе лабораторні дослідження сировини та готових продуктів і використання сертифікованих компонентів. Наступне – це дотримання санітарних норм, це регулярне миття рук та дезінфікація обладнання, правильне зберігання продуктів, це температурний режим та упакування. Наступне – це екологічно безпечне сільське господарство, це зменшення використання пестицидів і добрив та перехід на органічне землеробство. Також це інформаційна кампанія, це навчання населення правильному вибору, зберіганню та приготуванню їжі. Саме тому наостанок я хочу дати вам кілька порад, які допоможуть правильно обрати продукт у магазині. Перше, на що слід звертати вашу увагу, це те, що великий термін зберігання говорить про те, що там наявна велика кількість консервантів. По-друге, менше довіряйте красивим етикеткам, а більше своєму зору, нюху і дотику. По-третє, уникайте покупок у центральних проходах, де можуть бути низькоякісні продукти, які хочуть скоріше збути, принаймні будьте обережні з цим. Наступне – це те, що продукт, який знаходиться на видному місці на прилавку, може мати короткий термін придатності або взагалі бути зіпсованим. Тому перевіряйте завжди термін придатності і якість продукту за місцем. Забруднення харчових продуктів є глобальною проблемою, яка потребує комплексного підходу. Вирішення цієї проблеми можливе через поєднання суворого контролю на виробництві, екологічної відповідальності та обізнаності споживачів. Забезпечення безпеки харчових продуктів є ключовим завданням для зберігання здоров'я нації та екології планети.